Слава Богу, шановні мешканці Золочівського району. Сьогодні під час повномасштабної війни в Україні наш обов'язок як суспільство, як влади максимально вшанувати і суб'єктивізувати тих людей, які героїчно відстоюють честь і гідність нашої великої держави України, а також людей, які віддали за Україну своє найцінніше, своє життя. Звертаюся до голів громад, до депутатів різних рівнів, до громадських організацій, до благодійних фондів. Подавайте кандидатів на звання почесний громадянин Золочівського району. Затверджена комісія, яка визнає наявність всіх необхідних матеріалів по цьому званню. А після комісії буде сесія, де депутатами районної ради буде проголосовано і затверджено звання почесний громадянин Великого Золочівського району. Давайте покажемо і давайте вшануємо тих людей, які дійсно є герої. Герої не вмирають, герої поміж нас. Слава Україні!